Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі пропоную відео по створюванню подарунка своїми руками. Це може бути як вазочка, так і карандашниця в стилі шеббі-шик. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Із звичайної скляної банки зробимо вазу у стилі шеббі-шик. Для цього ми банку обов'язково гарно відмиваємо і знежирюємо поверхню. Тепер будемо наносити акрилову фарбу, у мене це будівельна, тонким шаром. Попереджаю, що скло не любить товстого шару, тому краще два рази пройти, але тоненьким шаром. Після того, як ґрунт у нас гарно висохне, ми наносимо слідучим шаром, це основний колір. В стилі шеббі-шик використовуються такі дуже ніжні відтінки, це рожевий, блакитний, жовтенький, білий. Я буду використовувати білий, тому вже нанесла шар білої фарби, і вона у мене висохла. Шеббі-шик у нас дуже полюбляє троянди, тому я підібрала таку серветочку з ніжними трояндами в дуже таких ніжних відтінках. Відтінки не яскраві, такі дуже спокійні. І вирвала фрагменти із цієї серветочки. І тепер на клей ПВА, розведений водою, ми будемо клеїти ці фрагменти. Наклеїла я серветки. Чекаємо, поки клей висохне, а потім покриваємо роботу акриловим лаком. На ці білі діляночки я хочу нанести набризг, і для цього я буду використовувати зубну щітку і фарбу дуже-дуже світлого сірого кольору. Наношу на щітку фарбу. І такими рухами наношу на банку. Такий ефект виходить.
Просушуємо і можемо покривати знову акриловим лаком. Я покрила двома шарами акрилового лаку і просушила. Тепер для того, щоб перекрити нам оцю частину банки, ми приклеїмо мереживо. Я вирізала таке блакитне мереживо, воно сюди гарно пасує, і буду клеїти на гарячий клей пістолет. Я зробила таку композицію із рожевеньких троянд і блакитних стрічок і прикріпимо на місці стику. І у нас робота готова. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!